Вітаю вас, друзі! Російські мамаші бувають двох типів. Одні дуже раді тому, що їхні діти подохли на війні проти України.
Вот у нас Владимир Владимирович, он... Я так горжусь нашим президентом.
Раз надо, значит надо.
А інші навпаки, вони чомусь не раді, що їхні діти були використані як гарматне м'ясо.
За то, что я еще по моргам! То, что я живу в этих моргах!
Лучше бы я ему не везла за этой повесткой.
Проте об'єднує їх одне: вони усі плачуть, плачуть та riдають, хоча самі були не проти того, що Росія напала на Україну.
Здравствуйте.
Ах, мой сынок.
Я мать. Российская мать.
Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити про те, як масово дохнуть російські окупанти на українській землі, а ще про те, як російські матері обзивають Соловйова, намагаються достукатись до Путіна, але усе одно нічого не можуть зробити, бо вони нікчеми, які на усе це і заслуговують. Пам'ятаєте, на Новий рік було знищено російських мобілізованих у тимчасово окупованій Макіївці. Так ось, нещодавно російське командування організувало телеміст між родичами мобілізованих і тими, хто лишився живий.
Андрюш, сынок мой беленький, помаши мне ручкой. Хорошо, что у нас есть такая возможность.
У них і справді така можливість є, але поки що, тому що у мобілізованого Андрюші ручки також є поки що. Але цікаве тут інше. На цю зустріч запросили далеко не усіх родичів мобілізованих, а інші почали масово скаржитись у соцмережах, що їх не покликали, тому що їхніх родичів досі ніхто так і не знайшов, і повідомлень про їхню смерть також досі немає. Дуже багато окупантів досі вважаються безвісти зниклими.
Сестра мобилизованного, которая после трагедии в Макеевке не выходит на связь и больше от него никаких известий нет.
Очевидно, що реальна кількість подохлих окупантів у Макіївці значно вища за ті цифри, які називали у Міністерстві війни Росії.
Погибло 63 российских военнослужащих.
Увеличилось до 89.
Рідні мобілізованих окупантів повідомляють, що у Макіївці подохло майже 200 цих самих загарбників.
А уже 196 тел извлечено, а еще есть пропавшие без вести, всего 270 человек.
Та і трапляється таке не вперше навіть у самій Макіївці.
Летом в Макеевке произошла аналогичная трагедия.
Там тоже погибло пару десятков людей.
Проте мені особисто найбільше подобається історія про близько 1500 мобілізованих окупантів, які поїхали у Сватове, а повернулося їх значно менше.
То, что под Сватово было вывезено около 1500 человек, по рассказам женам мобилизованных, вернулось 65 человек.
Хоча вже ж людьми я би їх називати не став. Вони узяли до рук зброю, поїхали у чужу країну і подохли цілком справедливо. Але що ще цікавіше, часто мобілізовані окупанти гинуть від вогню самих же мобілізованих окупантів.
Передают координаты и по ним работают. А по этим координатам находятся свои же. Как такое происходит?
Я не знаю, як таке відбувається, але усе, що я можу сказати із цього приводу, це мало, треба іще. І ви особливо зверніть увагу, друзі, вони не виступають проти війни, вони не виступають проти агресії Росії проти України. Вони усі, ось оці жінки, які виступають, кажуть, що дуже погано, що їхніх рідних відправляють на війну у чужу країну без належної підготовки.
Почему не организована вот эта передача опыта? Это же тысячи жизней были бы спасены.
Тисячі життів можна було би врятувати, якби ви, срані загарбники, не пхалися на нашу землю зі зброєю в руках і з війною. Але оскільки ви не хочете добровільно складати цю зброю, оскільки ви хочете й далі воювати проти України, то ви отримуєте саме те, по що ви і прийшли. Ви отримуєте смерть, тим паче, що йшли ви добровільно, навіть попри мобілізацію.
Дети, они идут осознанно туда. Пришла повестка, будь любезен, иди.
Проте бідкаються не тільки мамаші мобілізованих окупантів, які дохнуть на території України. Плачуть також і матері строковиків, яких відправляють до прикордонних регіонів, до Білгородської області, даруйте, Народної Республіки, до Курської області та до інших регіонів. Вони стоять на кордоні, а потім також дохнуть.
Использовать срочников как пушечное мясо. Они абсолютно бесправны. Они подписали присягу. Это все территория России. Ну и что, что вас обстреливают? Это не боевые действия.
Але це тільки початок, тому що строковиків також будуть масово відправляти на територію України, де вони теж будуть помирати, як ті окупанти у Макіївці.
Сначала пропел нам рупор власти Владимир Рудольфович Соловьев. Он сказал о том, как срочники мечтают просто участвовать в боевых действиях.
Ну, якщо вже Соловйов, кремлівський пропагандист, сказав, значить, і справді росіян готують до того, що строковиків теж відправлятимуть масово на війну.
Но всегда на войнах молодые. Но сколько ребят, которые сейчас проходят срочную службу, говорят, ну слушайте, ну Дайте повоевать.
Вот мы уже язык.
Але мамаша, яка не виступає проти війни проти України, чомусь незадоволена пропозицією Соловйова.
Они не собираются посылать туда своих детей. Они собираются брать наших детей и кидать, просто заваливать телами наших детей противника. Абсолютно циничное и подлое отношение к молодежи.
Та невже? А що, хіба Путіну має бути шкода тих, хто за нього подихає? Ну і давайте закріпимо. Вона не проти війни, вона не проти агресії проти України. Вона проти того, щоби дохли її діти.
Истребляется генофонд. Наши пацаны должны жить.
Є і ще одна мамаша російського строковика, який подох на Харківщині і ще наприкінці березня минулого року, і з того часу вона ніяк не може його знайти.
Верните, если он погиб, <laughs> верните его тело, я вас очень прошу.
Але ця мамаша не зупиняється. Вона продовжує, продовжує його шукати та грозиться, що вона просто так не покине свою боротьбу, яка полягає у тому, що вона просто записує відеозвернення.
Вы серьезно думаете, что мы вот это так все схаваем, мы вот так это все проглотим?
Саме так і буде, вони нічого не зможуть зробити, тому що вони нікчемні, тому що вони можуть тільки плакати, обурюватись, а на реальні дії ніхто із них не спроможний. Ну, максимум можна обережно покритикувати Путіна.
Владимир Владимирович, вы мужчина или кто?
Я еще не решил, я еще посмотрю.
Але ви зверніть увагу, і у цьому випадку також вони не закликають Путіна припинити агресію проти України. Хоча саме агресія проти України і є основною причиною того, що дохнуть їхні діти.
Хватит у вас смелости встретиться в глаза, в открытую, несогласованными карманными вашими женщинами, матерями. Ну что, мужики, будете выходить на диалог или все-таки будете прятаться?
Деякі мамаші навіть закликають інших мамаш підійматися, повставати, об'єднуватися та боротися. Але, як завжди, ні до чого це не призводить.
Мамки, поднимайтесь, я вас очень прошу. 2, 3, 4, 5 голосов – это очень мало. Давайте вместе скажем «нет».
Нет, не нет, а да.
Тому що раби не здатні на повстання, тому що раби будуть і надалі терпіти, тому що у рабів немає своїх дітей. Усі їхні діти належать Владіміру Путіну. В усіх сенсах, до речі, якщо ви розумієте, про що я.
Маленькие сладкие детишки.
Ты сегодня не принадлежишь уже ни мне, ни семье. Ты принадлежишь государству, Родине.
Ну і зрештою, кому взагалі потрібне те російське життя? Воно сильно переоцінене.
Но вообще жизнь сильно переоценена.
Реальна ціна російського життя – це у кращому разі біла лада, а у гіршому разі це просто газопостачання або солодощі.
Семьи участников боевых действий также имеют право на бесплатную газификацию, и по поручению губернатора газ в семью Румянцевых был проведен.
В том числе вручение цветов со сладкими презентами семьям погибших военнослужащих на специальной военной операции.
Усім, хто й далі думає, що проти нас воює персонально Владімір Путін, якась там путінська армія, а не російський народ, час прокинутись. Проти нас воюють саме росіяни. Саме росіяни стріляють у наших захисників. Саме росіяни вбивали мирних людей у Бучі, у Ірпені, у Маріуполі. Саме росіяни пускають ракети у наші будинки. І росіяни роблять це добровільно. Єдине, що їх може не влаштовувати, це те, що їх відправляють на війну без належної підготовки. Тому, друзі, ця війна триватиме, поки російська армія не зазнає остаточного серйозного розгрому. І я переконаний, що рано чи пізно це відбудеться завдяки нашим збройним силам, завдяки Збройним силам України, яким ми із вами маємо зараз активно, рішуче допомагати та бути усі об'єднаними заради нашої спільної перемоги. А сподіватись на росіян не варто. Там є одні тільки раби.